Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Володимир Зеленський нині нагородив генерала Келлога ордером за заслуги першого ступеня. Ну і виглядає так, що Келлог теж, так би мовити, не з пустими руками приїхав. Бо, як пише The Wall Street Journal, адміністрація Трампа схвалила продаж Україні понад 3000 ракет ERAM. Минулого тижня адміністрація Трампа, <laughs> перепрошую, схвалила продаж Україні, якщо бути точним, 3350 ракет повітряного базування ERAM. За словами посадовців адміністрації Трампа, з якими поспілкувалися журналісти The Wall Street Journal, ракети мають прибути в Україну приблизно за 6 тижнів. Постачання зброї на суму 850 мільйонів доларів, яке здебільшого фінансують європейські країни і яке включає в себе й інші позиції, було відкладено до завершення самітів Трампа з Путіном, а пізніше так само Трампа із Зеленським. Кілька американських чиновників заявили, що для використання цих ракет ERAM, дальність польоту яких становить до 450 кілометрів, Україна повинна буде отримати дозвіл Пентагону. Ну а Державний департамент Сполучених Штатів не відповів на коментар журналістів The Wall Street Journal. Я додам, що ERAM – це двоступенева зенітна керована ракета поверхня повітря останнього покоління, вибір добре відомої компанії Raytheon, і вона призначена для боротьби із сучасними літаками та безпілотниками, гелікоптерами, протикорабельними крилатими ракетами над водою і сушею. Разом з тим, треба розуміти про те, що дійсно для того, аби застосовувати ці ракети по конкретних цілях, як пише The Wall Street Journal, Київ потребуватиме спеціального погодження від Пентагону. Але гарна новина полягає в тому, що такі авіаційні ракети в кількості понад 3000 одиниць можуть з'явитися за приблизно 6 тижнів в української армії, і ці ракети можуть вражати цілі на відстані до 450 кілометрів. Тому маємо такі позитивні новини з Вашингтона. Ну і так само очікуємо на вже подробиці переговорів, які, очевидно, приїхав до Києва проводити Кіт Келлог. Стосуються вони, як ми можемо сміливо припустити, мирного і дипломатичного врегулювання російсько-української війни. Зокрема, без сумнівів, сторони будуть обговорювати гарантії безпеки для України, бо на цьому тижні, підбиваючи його підсумки, так само треба сказати, що вперше Сполучені Штати всерйоз погодилися підтримати, знову ж таки, гарантії безпеки для України. Тут ми маємо розуміти, що таку першу скрипку будуть відігравати наші європейські партнери, організаційну, логістичну частину, технічну частину, відправка військ, техніки, озброєння і всього іншого ляже на спину саме на плечі, точніше, саме європейським партнерам. Але вкрай важливо, що Сполучені Штати готові підтримати таку ініціативу, бо, як ми бачимо, впродовж останніх місяців, на жаль, численні зустрічі і засідання в рамках коаліції охочих чи то рішучих не приносили плідних результатів, бо, знову ж таки, не було принципової згоди Сполучених Штатів підтримати гарантії безпеки для України. Тож будемо сподіватися, тепер, коли, схоже, такі з'явилися, цей процес зарухається значно швидшими темпами. Я думаю, що впродовж сьогоднішнього дня, як я вже й сказала, ми будемо мати більше деталей, більше новин по ходу американо-українських переговорів щодо якраз гарантій безпеки і можливостей подальшого дипломатичного врегулювання, політичного врегулювання і перемовного процесу. Російська сторона поки не демонструє готовності серйозно в це включатися, тим цікавіше стежити за діями і кроками з боку американської адміністрації, аби заохотити фактично кремлівський режим. Тим часом поплічник Путіна Лукашенко вирішив привітати українців із Днем Незалежності і побажав, цитую, знайти власну відповідь на сьогоднішні виклики. Самопроголошений президент Білорусі також згадав про щиру дружбу та християнські цінності, а крім того, побажав народові України мирного неба. Дякувати за теплі слова ми, звісно, не будемо, бо дуже дивно чути про мирне небо від людини, яка, по суті, віддала власну країну під військовий плацдарм для терору і геноциду. Ми добре пам'ятаємо, що Буча і решту наших зґвалтованих та закатованих міст і сіл Київщини і Чернігівщини також на руках білоруського режиму. Тому про християнські цінності і щиру дружбу там точно нічого не знають. А щодо того, аби знайти відповідь на сьогоднішні виклики, то дійсно ми її вже знайшли. І ця відповідь – свобода, щось, що тиранам, диктаторам ніколи не зрозуміти. Для повного сюрреалізму не вистачає, знаєте, тільки аби Путін, який робить все, щоб знищити нашу незалежність, привітав нас сьогодні із цим днем.
Ну, але кремлівський диктатор, звісно, цього не зробить, бо тоді доведеться визнати, що така нація, як українці, і така держава, як Україна, існує. Так само, як і з Зеленським Путін навряд чи зустрінеться, попри вмовляння Дональда Трампа, бо тоді знову ж таки доведеться визнати, що Зеленський легітимний президент незалежної держави, з якою треба говорити на рівних. А це, по суті, заперечує роки путінської пропаганди та ідеології. Але, незважаючи на це, ми стоїмо, стоїмо твердо і будемо продовжувати боротись за нашу незалежність, що б там не робили в Кремлі.